Слава Україні! Що це в мене тут знаходиться?
Героям слава! Шелудьківська ковбаска гриль.
Яку ви сьогодні зможете виграти на стрімі?
Так що, друзі, приєднуйтеся до нас. Ми також сьогодні зробимо для себе на вечерю шелудьківську ковбаску гриль. Так що перед вечірнім справлянням по господарству розпалив дровцята. Трішечки зробимо собі сьогодні, ну не то що вихідний, а трошки побалуємо себе ковбаскою на дровах. Обично часу немає, але сьогодні зараз так згуртуємося. Я розпалив, поки піду посправляюся, Леся Петрівна, я думаю, це все діло організує. Якщо вийде, засніму, воно вже Філіп із патроном дуже хочуть прийняти участь і виграти ковбаску. Буде не тільки ковбаска, будуть там ще деякі речі, щось нашкребемо і щось розіграємо. Для того, щоб прийняти участь у лотерейці в прямому ефірі, потрібно всього-навсього задонатити один номерочок сто гривень і відправити на Viber скріншот або квитанцію. Леся Петрівна вам відправить номерочок. І в кінці через програмку Randomizer випадкових чисел розіграємо. На даний момент зараз ми працюємо на збір для сто сорок третьої бригади, де знаходиться також мій земляк березанський Ігор Плетінь. Так що в нас нема чужих, своїх. В кожному підрозділі несуть службу хлопці з різних регіонів. Так що, друзі, ми працюємо, дякуючи тільки хлопцям. Так що такий у нас вогник горить, отака красота. Леся Петрівна зробили ковбаску. І перегорять дровцята на угольках пожаримо. Що для цього треба зробити? Ну що, друзі, вечір. Зранку відлучили наших поросяток. Ну, це одна група, а ті там в китайському кварталі. Ті наче трошки більшенькі, ну, видно, да, воно стала і лупаша. Так що все-таки, коли сидять на пристарті мамки, легше переходить на це все діло. І, ну, а то наш і подкидиш, ото маленький, аж в дальньому углу. Ну, такий маленький був, підкинули і такий ото тільки виріс. Ну, побачимо, що буде, да? Наші дівчулечки Не знаю, буду якось цього, треба поміряти, яка висота у свині, як коняка. Як коняка. Тумбочка теж, звісно, рулить. Туся. Тусічка. Ну, така маленька дівчинка. Малесенька. Аж стіни ходором ходять. Ці дівчульки трохи ведуть себе агресивно. Ну як агресивно? Не агресивно, а поросят, їх от поросят забрали, то, понятно, вони кипішують. Ну, як більше кипішують, значить сто процентів прийдуть в охоту. Так що, ну, посправлявся по господарству, там вогник наш перегорів. Зараз підемо, подивимося, що там, як вона шквариться, жариться. Ну, дівчульки наші. Ну, а це кабанчики. Всі кабанчики, кабанчики менші. Ну, не знаю. Та ні, ну пойдет. Да, друзяки? Зараз почнемо зажиратися, вже починають їсти. Он з бункерної кормушки був закрив, але вони під'їдають воно гровер і доволі непогано себе почувають. Так плавно переходять з старта на гровер. Ну що, друзі, справлявся по господарству. Поросятка наші вже попорані, вже відпочивають. Ну, а ми вирішили приготувати вечерю. Якраз поки там я швендяв, вуглики наші перегоріли. От, і зараз будемо з вами смажити ковбаски гриль від Лесі Петрівни. Сьогодні такі будуть в розіграші. Уже ми розігрували неодноразово, були такі моменти. Так що трошечки я, поки там швендяв, трошечки перегоріло. Наче жар видуло, вітер дебеленький був. Ну, але я думаю, що для того, щоб пожарити ковбаски гриль, тут, в принципі, багато і не потрібно. По рецепту ми вже знімали відео. Леся Петрівна навіть розказувала, як вона готує. От, і перед тим, як їх готувати, що вона робила? Вона перед тим, як їх е, класти на решітку, положила в таку посудинку, така в нас тарілочка чи каструля, немає різниці, нагріла чайник води кип'яченої і кип'ятком залила на десять хвилин. От вони десять хвилин постояли в кип'ятку, побіліли такі стали. І потім решіточку помазали олійкою і положили туди такі ковбасочки гриль. І будемо смажити з вами. Так що сьогодні у нас такий святковий, святкова вечеря. Ну, хоч свят у нас немає вже на протязі двох років. І рахую, що так повинні всі. Ну, понятно, як там у дітей якийсь день народження, то можна якогось тортика, да по-сімейному посидіти, по-тихому, щоб ніхто нічого і не бачив. Або привітати, але не робити там застолля.
П'янки, розборки і все остальне. Хоч такі також у нас є. Так що, друзі, шпикочечка, кажу, шпикочі. А воно мені, кстати, на шпикачки і похожі. Я навіть коли в розрізі пробував, то воно ото так, наче шпикочки було. Так що так, <laughs> будуть писати так мало. Ну, у нас Леся Петрівна, я, Надія Анатолівна, Надія Сергіївна і Верушка Верунчик Сергійович. Так що хватить картопельки, картопельку поставили, вариться якогось огірка чи помідора з банки, і буде така супер вечеря. Я думаю, що таку вечерю е, приготує також переможець, який виграє сьогодні шпикачки. Тобто в одному із лотів буде у нас е, будуть ковбаски гриль, також буде таранчук і в першому, і в другому лоті. Буде там, не знаю, ще щось буде. Ну, тож Леся Петрівна там щось приготує, будуть більш за все продукти е, нашого виробництва. Так що працюємо далі. Ми що там воно йде? Там вже патрон почув запах і вже біжить. Леся Петрівна на цей запах не біжить. Лесі Петрівні сьогодні кепсько. Невоспитана, так? Да?
Ай, да, доброго дня.
Уже вечір.
<laughs> Вечора.
Так що, друзі, господиня прийшла, сьогодні в неї щось тиск скакає. Наче ще ж і не стара бабця моя, я ж бабою б і не жив би. О, я ж молодий.
Так ти ж казав я.
Дідом не буду я, я буду бабиним чоловіком. Так що, два вида?
До речі, два види. Да, я попробую. Це польські, а це мюнхен.
Да. А чим вони відрізняються?
Спеціями.
Ну, тобі ж, це ти брала також в ароматі дерева, да?
Різні спеції.
О, є спеціально вже змішані приправи, і їх там дається на один кілограм, але Леся Петрівна, вона все одно шаманить по-своєму, да.
Готові. По-своєму, по-своєму, <laughs> по-своєму.
Вона не кидає на, наприклад, десять кілограмів і десять отих, скільки там треба. Вона там свої мутки, да, вищитує.
Наполовину.
Сьогодні у нас буде, да, пахне шашликом, але я ж кажу, хочеться вже скоріше, щоб вже всі повернулися додому.
Так пахне шашликом.
Хотілося б десь зібратися, посидіти. Да, патрон? Патрону фіолетово. Але патрон теж, він нормальний пацан, він знає, кого можна. Що ти там чешешся? Вимазав усі мамки воно двері.
Надо вже і мить без що не помиєш, як грязь закачає.
<laughs> Так, що зараз будемо перевертати. О, вже починає рум'яніть. Я ж кажу, жару великого в нас тут нема. Можна, звісно, дмухнути, але він і не потрібний. Проколювати також не потрібно. Просто обдали кип'ятком, помазали олією решіточку і положили. По рецепту я вам нічого не скажу. Ми вже робили відео, да, було у нас відео. Тут у нас свинина, курятина.
Завтра, можливо, ми виїдемо в дорогу, покажемо, як будемо їхати. От, будемо бобаря, чермет, як там некоторі писали, відвозити. Я ж кажу, коли людина не має чим підвести і вивезти, то їм по барабану що. От. А там побачимо, може ми в той підрозділ потім і щось придумаємо, якщо буде критично, може щось купимо і посерйозніше. Але на сьогоднішній день є у нас деякі моменти, які нам нас підтягують, і ті люди, які нас підтримують, реально буває не розчитуєш і просто думаєш, є такі люди, і якщо є такі люди, значить перемога, ну не знаю, як це називатиметься, але наша держава, вона залишиться, буде незалежною демократичною державою. Так що Шелудько жирує, жарить ковбасу, бо має, як казали сьогодні мені там писали, без, там де воняє, там і пахне. Ні, ну ті люди, які там, де й не воняє, можуть собі дозволити і придбати, і купити. Так що, отакі справи. Сьогодні, Леся Петрівна, що ти нам виділиш на прямий ефір? Таранчук буде у нас
Буде оселедець товстолоба.
в одному лоті, да?
Так, риба буде ще ж у нас є Мар'янина.
Це лящ в олії
Ну, ковбаски гриль будуть по-любому.
в одному по любасу.
Ну і джерки будуть. Та щось, щось будемо сало.
Сало буде, да? Копчене, а сире? Сирого немає. Сирого нема.
Ні.
Сирого нема. Сире щось взагалі. Хтось казав мені з мішковиною то не те, але реально е, з мішковиною в нас його просто не вистачає. Да? Патрон теж любить сало з мішковиною, да? Да?
Він, мабуть, хоче цю ковбаску.
Ще шпикочечку, Вірочка прийде, то...
Віра завжди дасть.
Да, Вірочка тобі да, по-тихому раз і віднесла, да?
Половинку з'їсть, половину йому однесе.
Хороших. Я не хочу тебе трогати, бо я ж тут займаюся продуктами харчування. Так що от така у нас красота. Так що, друзі, ковбаска наша шкварчить, трішки прервався. Леся Петрівна роздвинула трішечки і балакав тільки що з Анатолієм по телефону. Він каже, я тільки відео включу, як ти свиней переганяєш, і сміється, каже, де твоє сідло? О, да так поговорили там по машинам, по деяких моментах. Так що постійно приходиться спілкуватися, постійно приходиться трішечки працювати. Опа, от така в нас вже красота. От, реально красота. Ай, смакота і пахне, друзі, це просто капець. Слово, звісно, паразит це. Ну, вибачайте. Де була, кажи? Ти мені махаєш привіт чи підписчикам? Кажи, всім привіт. От це ти, героям слава, молодчинка. Що там ми готуємо? Тостики? Ти леді наша, да, заплетена з косичками, красота.
Це вже третій день ходить.
Вже пусто, вже джерок немає, не буде чого мені і, і дразнить моїх підписчиків в прямому ефірі. Так що, друзі, Ізідра працює, Леся Петрівна працює зранку до ночі.
Джерочки це просто бомба. Джерочки ж вони називаються, друзі? Да? Так що отак воно відбувається процес. Ізідра нормальна тема. Працює. Ну, можливо, якщо все буде добре, я Олесі Петрівні випрошу одну пачечку на розіграш. Так що, друзі, отака упаковочка, тут сто п'ятдесят грамчиків шелудьківських джерок, можливо, також Леся Петрівна нам виділить. Так що, друзі, процес йде. Віруська робить тостики, каже. Там жаряться джерочки. А трошки взяти роздуть, мабуть, це все діло. Так, трошки бумажкою, воно у мене лежить картоночка. Помахав. Жарок трошки зашевелився і починає шкварчати. Ну, гаряче сирим не буває. Як приготуємо, так і буде. Жару, звісно, як кіт наплакав. Ну, але для цього діла їх хватить. Отак шкварчить. Патросик, а що ти там ждеш? Він все жде. Патрон, тут ковбасу жарять, не там, іди сюди. Патрон, іди. Що ти за Віруська приїхала, да? Ждеш свою подружку. Ото друг, ото преданий. Так що, друзі, фактично наша ковбаска вже готова, вже і ніч на дворі. Не встиг ковбасу пожарить, вже й потемніло. А ну підсвіточку клас. Оп. А що, не включаєшся? О, от така у нас кабаська получилась. Ах. Смакота ще трішечки, дай будемо забирати. Ще ще раз роздую. Шкварчить. Так що, друзі, все, завершаюча стадія. Помідорчики від Лесі Петрівни, Надії Анатоліївни, Надії, Надії Сергіївни. Ну і ж наші шпикачечки пожарені. Леся Петрівна зробила такий соусок, картопелька, гріночки від Надюшки. Так що, чи то від Вірушки. Так що всім смачного. Так що приєднуйтеся до нас ввечері, вигравайте шпикочки і зробите собі невеличку таку святкову вечерю по сільському. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Да? Всім пока-пока. <laughs> Каже, поздоровкалися і вже всім пока. Опа! А, всі на запах ідуть, да, Надюхін? Я вже й прощаюся.